Можливо, ви зможете сформувати собі деякі торгові ідеї. Reuters пише, що європейські акції відкриваються на рівнях вище, а нафта падає на тлі мирних зусиль в Україні. Давайте. Ну що, друзі, усіх вітаю. З вами Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. Радий кожного з вас бачити на нашому щоденному Daily Show, як завжди. І ми сьогодні пропонуємо вам фінансовий дайджест без води та зайвого шуму. Все, як ви любите. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте вже серпня двадцять п'ятого року, звісно. А, і за наступні там десь п'ятнадцять хвилин ми з вами розберемо головну подію дня, подивимось, як вона впливає на фінансові ринки. А, можливо, ви зможете сформувати собі деякі торгові ідеї і подивитись, на яких ринках зараз можна заробити. Як завжди, просто чітко по справі, все як ми любимо. Ну і якщо тобі цікаві наші щоденні а випуски у межах Daily Show, будь ласка, підтримай нас. Яким чином? Підписуйся на наш YouTube канал, тисни подобайку цьому відео і обов'язково не забудь про дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Ну а ми виходимо в межах Daily Show щодня. Ну а тепер давайте переходити безпосередньо до теми нашої сьогоднішньої зустрічі. Я її трошки сьогодні анонсував в нашому телеграм-каналі. Я думаю, це зрозуміло, про що ми поговоримо, про вчорашній історичний візит до а, Вашингтону, до Білого дому Володимира Зеленського та десанту європейських е, керівників. Ну і давайте подивимось, як на це реагують ринки. Плюс я декілька слов від себе обов'язково теж скажу, бо мені є що з того приводу сказати. І так, я сподіваюся, що відеопроекція з'явилась перед вами. А Reuters пише, що європейські акції відкриваються на рівнях вище, а нафта падає на тлі мирних зусиль а, в Україні. Давайте подивимось, що відбувається. Європейські акції відкрились вище, ціна на нафту впала у вівторок перед ключовою зустрічю керівників центральних банків, коли трейдери оцінювали багатообіцяючі дипломатичні сигнали щодо припинення бойових дій між Р Ф та Україною. А євро а, підкрався, <laughs> підкрався, а, обожнює автоматичні переклади на українську, це просто щось з чимось. А євро виріс трошки відносно долара після того, як президент України Володимир Зеленський заявив, що гарантії безпеки для його нації, ймовірно, будуть розроблені протягом десяти днів після переговорів із С Ш А. Президент Дональд Трамп і європейські лідери також підтверджували цю інформацію, що протягом десяти днів гарантії будуть, ну, як вони казали, на папері. От такий вираз. Ну, англійською воно краще звучить. А акції були приглушені. Ну, це Це вірне слово. На азіатській сесії, оскільки трейдери чекали політичних натяків від Федеральної резервної системи перед її щорічним а, збором у Джексон Хоулі у Вайомінгу. Ну і також а, Джером Пауелл виступати буде днями, тому будьте уважні. Симпозіум Джексон Хоула виглядає як одне з потенційних джерел нестабільності, і починаючи з цієї події, ринки залишаються обережними, написав Кайл Рода, аналітик Capital Om у записці для клієнтів. Ціна оцінюється у зв'язку з подальшими посиленнями на фондових ринках і слабкістю в доларах США, що залежить від того, чи еф ер ес виправдає ці очікування. Нагадую, очікування по еф ер ес наступні. Всі чекають, що в вересні ставку буде знижено. От такі очікування на ринку. Загальноєвропейський індекс Stoxx шістсот збільшився на нуль цілих одна десята відсотка, як і британський футсі. Французький как сорок зріс на нуль цілих дві десятих відсотка, німецький дакс зріс на нуль цілих одну десяту відсотка. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив Fox News у понеділок, що Трамп зустрічався з Зеленським та іншими європейськими партнерами та партнерами по НАТО, і це було дуже успішно. Насправді всі вийшли з тої зустрічі, ну, з закритої частини, всі всіх розхвалювали. Володимир Зеленський казав, що це краща розмова з Дональдом Трампом за всі часи. Трамп казав, що все йому зрозуміло. А, і це теж була дуже гарна розмова, що обов'язково буде а, угода, так званий peace deal. А, ось, а, ну, чекаємо, чекаємо а, на угоду від Дональда Трампа. Зустріч відбулася після саміту на Алясці між президентом США та Путіним, що не ви, що не вилилося в угоду про припинення, про припинення бойових дій. А я думаю, що того ніхто і не чекав у війні, яка триває три з половиною роки. У дописі в соціальних мережах пізно ввечері в понеділок Трамп сказав, що подзвонив Путіну і почав організовувати зустріч між Путіним і Зеленським, яка відбудеться як трьохсторонній саміт трьох президентів. І я додам від себе, це з інших джерел читав, що до кінця серпня він планує це організувати. А моя думка, що ніякої зустрічі Путіна з Зеленським не буде, а, бо у Путіна, а, ну як би це так сказати, кишка тонка це зробити і приїхати і побачити вживу Володимира Зеленського. Тому я думаю, що будуть якісь відмазки, і врешті-решт ніякої угоди не буде. Проте, якщо ніякої угоди не буде, а вже казав Марк Рубіо, здається, і Трамп сказав, що якщо угода не буде досягнена, то санкційний тиск на ер еф буде посилено. Чекаємо, чекаємо з нетерпінням.
А калібр європейських оборонних а, запасів, а, я так розумію, це індекс, який, якийсь впав на один цілих три відсотка, шведський військовий підрядник Saab а, втратив три цілих сім відсотка. Це, я так розумію, на увазі акції а, цих компаній. У той час, як трейдери стежать за геополітичними подіями, ще одним ключовим напрямком тижня в Еф ер ес є двадцять перше — двадцять третє серпня симпозіум у Джексон Хоул, де Джером Пауелл має говорити про економічні перспективи та рамки політики Центрального банку на наступний період. Грошові, ну, валютні ринки відображають вісімдесят три цілих шість відсотка шанс зниження ставки на чверть пункту, ну, на чверть відсотку, на двадцять п'ять базисних пунктів на засіданні еф ер ес сімнадцятого вересня, повідомляє сі ем ей FedWatch. Це вони прям сімнадцятого вересня, майже перед моїм днем народження, планують зробити подарунок, я так розумію, щоб я міг заробити на тому зниження. Центральні банки, здається, пом'якшуються, хоча інфляція в багатьох країнах трохи зростає, сказав у подкасті Тапас Стрікленд, керівник відділу ринкової економіки Національного австралійського банку. Інвестори в облігації можуть вимагати трохи більше компенсацій за тривалість, ну, за час утримання лише, враховуючи потенціал інфляційного ризику. Найширший індекс акцій азійсько-тихоокеанського регіону ем ес сі ай за межами Японії а, був ковзним, тобто коливався у межах нуль цілих два відсотка. Нікей японський піднявся до нового рекорду на споті, перше ніж закритись на нуль цілих чотири відсотки вище, зазнавши на чотири відсотки, ну це ж якісь складнощі перекладу. Я покажу вам Нікей, ви побачите, про що мова. Після того, як компанія оголосила про частку в два мільярди доларів у американського виробнику мікросхем Intel. Долар впав на нуль цілих два відсотки до сто сорок сім цілих шістдесят чотири єни, євро зріс на нуль цілих один до один цілих шістнадцять сімдесят. Тоді як індекс долара, який відстежує віддачу, кош-, а, ну, це мається на увазі індекс долара до кошику світових валют, мало змінився після зростання на нуль цілих два відсотка у попередній сесії. Нафта знизилась, оскільки учасники ринку думали про потенційне припинення війни в Україні, що може призвести до припинення санкцій проти а, російської сировинної галузі. Ну, скоріш за все, цього не буде. Навіть якщо війна закінчиться, ніякі санкції з Росії зняти не будуть і ніхто не дозволить видобувати нафту і продавати її. Тому що, ну, як ви розумієте, в Європі а, люди теж дещо розуміють і розуміють, що кожен нафтодолар, який Росія отримає зверху, він буде витрачений на армію, яка буде націлена на європейський континент. Тому, а, ну, можете навіть записати, друзі, мій прогноз такий: а, закінчиться війна найближчим часом, не закінчиться, що б там не сталося, ніколи а, російські нафтовидобувні отраслі більше з колін встати не дадуть. Я думаю, навпаки, будуть закручувати гайку та з цього ринку викидати ер еф.
На що, звісно, ця країна повністю заслуговує. Сира нафта в США впала на нуль цілих дев'ять десятих відсотка до шістдесят два і вісімдесят вісім доларів за барель. Нафта Brent впала на нуль цілих вісім десятих відсотка до шістдесят шість нуль сім. Теж покажу. Покажу вам, як виглядає в терміналі. Спотове золото зросло на нуль цілих три до три тисячі триста сорок майже доларів за унцію. Біткоін продовжує падіння, навіть вже нижче ста чотирнадцяти вісімсот ми були, тобто десять штук ми втратили за п'ять діб чи щось таке після історичного максимуму. Я про біткоін сьогодні окремо писав в телеграм-каналі, зайдіть, почитайте. А, по, як це сказав, позбирав інформацію з різних джерел, а, додав своїх думок і врешті-решт народився той пост, який в телеграмі є. А, ми дійсно катимося за Т Х і катимося досить серйозно і може бути досить боляче. Тому почитайте, щоб бути у курсі подій. Ну а ми, друзі, будемо їхати далі, і я хочу нагадати вам, що якщо ви хочете отримувати більше, обов'язково заходьте на сайт Life Academy Ukraine, оформлюйте собі підписку Life Start, це безкоштовно, або відразу підписку Life Plus, бо окрім того, що буде там в Life Start, а це і аналітика, яку ми не встигаємо показати в ефірі, і глибокі розбори ринків, вебінари, закриті ідеї для трейдингу, навчання і так далі, у вас буде можливість букати one-to-one сесію з експертом, ну, наприклад, зі мною. Раз на місяць, на півгодини ми з вами зможемо зустрічатись і обговорювати, ну, в принципі, будь-що. Якщо вам захочеться зі мною поговорити про погоду та про температуру морської води, я залюбки, але краще, якщо ви підготуєте вопроси по вашій питання, по вашій торгівельній стратегії, по вашим результатам, покажете, що і як ви робите на ринку, можливо, у вас є питання, як вдосконалити свою торгівельну систему. Ось індивідуально, тет-а-тет про все це ми з вами можемо раз на місяць спілкуватись. Тому не зволікайте і цей шанс не прогавте. Ну, а також не забувайте про наш Instagram і Тікток, там не тільки розважальні відео і якісь там прикольчики, а також там є і лайфхаки, і відео стосовно фінансових ринків, і багато чого іншого. Тому підписуйтесь, всі лінки будуть в описі під цим відео. Ну а ми їдемо далі і переходимо безпосередньо до торгівельного терміналу. Зараз буду вам показувати все, що мене зацікавило цього дня. Починаємо з нефтянки і Brent. Все, що ми з вами вчора від, відросли, ми майже відіграли, але глобально, друзі, нічого не змінюється, от взагалі нічого. Ми в вузькому діапазоні, це вже другий тиждень поспіль триває, і ніхто нікуди не просувається. Звісно, в нас є низхідні цілі, ми всі чекаємо шістдесят три шістдесят три, пам'ятаєте, тут такий прикольний рівень є. Ось, і будемо чекати, чи настане він, чи ні. Якщо ви у продажах, закривати не треба, єдине, що тримайте стоп десь в беззбитковій зоні. Далі, друзі, я приготував Євростокс, щоб ви подивились, як виглядає, ну, це Євростокс п'ятдесят.
Щоб ви подивились, як виглядає взагалі ситуація на глобально-європейському ринку акцій. І виглядає вона наступним чином. Як ви бачите, ми у верхній границі діапазону, і така історія на межі проб'ємо, не проб'ємо, проб'ємо, не проб'ємо. <coughs> Я думаю, що все ж таки проб'ємо, і історичні максимуми в, які, в якихось локальних перспективах будемо оновлювати. Бо ми досить непогано відновились після того польоту вниз, який був у квітні місяці. Ну, це коли Трамп там а, закручував гайки, як він думав, для всього світу, а насправді закрутив для США. Ми непогано відновилися, але зараз явно йде якесь накопичення, я думаю, перед пробоєм і проривом наверх, догори. Також давайте подивимось на DAX. На DAX все більш спокійно. Як ви можете побачити, а, історичні максимуми були нещодавно на DAX, трошки ми знизили, зараз відіграли. А виглядає це, ну, плюс-мінус, як мені здається, отаким чином ми можемо на це подивитись, як на висхідний канал. І, скоріш за все, ми йдемо до верхньої границі, це плюс-мінус двадцять п'ять тисяч шістдесят вісімдесят. Ну, десь в цих краях знаходиться мета по DAX. Тому тут теж купівля, якщо купуєте, продовжуйте купляти, все непогано. Давайте подивимось на Нікей. Раз я обіцяв, е, історичні максимуми – це завжди хвилююче, е, тому давайте глянемо, як це виглядає. Ну і я нагадаю трошки про наш прогноз, що ми будемо зростати далі, так воно зараз і є. Ми пробили, протестували рівень супротиву, історичний максимум, і у вільному польоті догори. А якщо купляєте, продовжуйте купляти, стоп можна перетягати вже кудись сюди, під ці рівні підтримки, і тримаємо, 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 чекаємо на відпрацювання цього горизонтального каналу. Виглядає непогано, азійські ринки взагалі в фаворі, і все там досить добре. А, я б так сказав, після того, як уклали, уклали угоду з Трампом, а, ну, на ті п'ятнадцять відсотків мита для Японії, це було коли? Місяця півтора тому. А от якось все теж змінилося на краще відразу. І ніхто там вже не плаче, всі під, під, підлаштувались під нові умови. І, ну, здається, навіть виробники авто і всі задоволені, що нарешті угода укладена, відсоток зрозумілий, і можна працювати далі і якось планувати бюджети. А що ще вам показати? Ну, давайте золото глянемо, якщо цікаво. Хоча тут, ну, зі вчорашньої доби мало що змінилось. Ми то, що відросли вчора, відіграли, зараз знову ростемо. Ну, нічого цікавого.
Біткоін. Все страшно, навіть мені. <laughs> А, ось, хоча в мене там маленька угода, але все одно неприємно. Аж геть неприємно на це дивитися, але що є, то є. Підходимо до ключових моментів підтримки у районі сто п'ятнадцять тисяч. Далі, як ви пам'ятаєте, сто дванадцять, потім сто дев'ять, ну сто десять, грубо кажучи. І далі взагалі все може бути погано. Почитайте огляд в Телеграмі, про який я вже казав. А, що ще вам показати? Нафту подивились, індекси подивились європейські. Можна Доу глянути, але там нічого цікавого, я вас запевняю. А, ну, нема на що дивитись. А, тому що витрачати час? В принципі, мабуть, все. Багато інструментів подивились. Як ви бачите, ну, можна сказати, що реакція ринку якась була, але здебільшого, ну, все ж таки така вичікувальна позиція на ринку. Ну, окрім бітка, звісно, там strong sell. А так, ну, ви самі все бачите. Як, як ви бачите, теж поки що все утримую, нічого не закриваю, хоча трошки мій профіт і просів, але, ну, що є, то є. <laughs> Не будемо жалітись, все і так непогано. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Як завжди, хочу подякувати вам за час та за увагу, за те, що ви були разом зі мною ці п'ятнадцять хвилин. Якщо це було корисно, тисніть вподобайку, дзвіночок і пишіть свої коментарі. В коментарях я все читаю, на всі питання відповідаю. Можливо, у вас є якісь побажання, пропозиція, або ви щось просто хочете обговорити. Welcome. А це було Daily Show. З вами був Владислав Воробйов, аналітик Life Academy Ukraine. Саме головне, як завжди, бережіть себе. А я з вами не прощаюсь. Ми побачимось вже завтра. Це буде двадцяте серпня. А, у межах Daily Show, звісно. На все добре, хай щастить, гарного вам продовження торгівельного тижня і зустрінемось у Life Academy Ukraine.